Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні ми поговоримо про наукову фантастику. І все, що я змогла зробити за цією темою, це виглядати фантастично. На моєму годиннику показує час поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Також, якщо ти хочеш фінансово підтримати мій канал, <laughs> то в описі буде посилання на Монобанку. А ми переходимо до обговорення наукової фантастики. Не знаю, як так сталося і склалося, але я не так багато встигла прочитати наукової фантастики за своє життя. Колись було таке, що читала радянських фантастів, зараз, звісно, вже цього не роблю. І останні роки намагаюся перевідкрити для себе наукову фантастику або взагалі привідкрити для себе світ цього літературного жанру, тому що я в ньому не супер щоб розбираюся, але, як виявилося, дуже його люблю. Була прочитала Дугласа Адамса першу книгу «Путівник». Мені надзвичайно сподобалось, враховуючи також те, що це гумористична більш книжка була, і вона саме спрямована на абсурдність, не стільки на оцю науково-фантастичну складову, хоча вона там теж суперсильно. Потім зі мною стався Гіперіон Дена Сіммонса, неймовірно прекрасна книжка, відкрила для мене цілий всесвіт. І нарешті цього року я прочитала другу частину, це «Падіння Гіперіона». Про цю книгу ми сьогодні з вами і поговоримо. Отже, якщо порівнювати першу книгу «Гіперіон» із її продовженням «Падінням Гіперіона», то перша книга є більш камерною і спрямована саме на розповідь про життя конкретних персонажів. І на фоні цих життів та біографій відбувається ніби наше історичне тло, війна, вся ця науково-фантастична космічна мішура. А в другій частині ми вже бачимо більш сильну ось цю складову історичну, і книга стає більш масштабною. Тому, незважаючи на те, що «Гіперіон» мені надзвичайно сильно сподобався як окрема книжка, я вбачаю великий сенс в тому, щоб одразу читати за нею «Падіння Гіперіону», тому що, по-перше, вона надзвичайно класно її доповнює, а по-друге, перша книга – це лише передісторія до основної частини, до другої книжки. Отже, у центрі другої частини у нас знову ж таки космічні паломники. Всі ті, які у нас були в першій книзі. Це у нас, звісно ж, світ майбутнього, розповідається про те, як людство розселилося на всіх можливих планетах у Всесвіті і як подорожує між цими планетами з допомогою спеціальних порталів, таких ніби як телекомунікацій. Планета Гіперіон – це така таємнича планета, на якій живе страшний звір Ктир, який чимось мені, напевно, нагадує <laughs> дементорів, які висмоктують з тебе емоції, хоча там про це і не згадувалося, але це ніби як уособлення мучителя і того, хто надає тобі страждання. Також тут у нас є гробниці часу, які, власне, цей ктир і охороняє, якщо так собі спробувати підсумувати. Гробниці часу подорожують назад у часі, і це насправді достатньо складний концепт, щоб пояснити та навіть і осягнути, за що мені і подобається Ден Сіммонс, бо він вигадав унікальну історію, унікальний всесвіт, який мені надзвичайно відгукнувся. Отже, в цьому космічному світі іде запекла війна, і наша імперія стоїть на межі знищення. Дуже цікаво, що центральною темою другої книги стає змова штучного інтелекту. І, як на мене, це надзвичайно актуально, це те, про що ми останнім часом багато говоримо, багато згадуємо, про те, що умовно я буду вічливим з чатом GPT для того, щоб коли буде повстання машин, він мене пощадив. Автор справді класно висвітлив ось це питання штучного інтелекту, як воно може взаємодіяти з людством, воно може взяти правління в свої роборуки. Кіцюнька їсть. Ми всі їй побажаємо смачного і не будемо на це відволікатись. <laughs> У світі Дена Сіммонса минуле та майбутнє весь час переплітаються, дуже складно відслідкувати, ніби хто, звідки, коли і куди прийшов. Взагалі лінійність часу як такого ставиться під велике питання. І також мені надзвичайно сподобалося, що тут велику роль відіграє саме культурна складова, тобто у нас через дві книги проходить червоною ниткою образ поета Джона Кітса та його поезії, як воно все зав'язано. Автор це все підв'язує під одне і культуру втілює ось цьому своєму космічному всесвіті. Та що ж це світлом таке, господи? Атмосфера цієї книги епічна, дещо містична та дуже густо населена різними відсилками, різними символами, і про це є величезний блок в кінці книги, величезна зноска, і я читала насправді без цих зносок, я просто неслася по тексту, не зупинялася на моментах, які мені дещо незрозумілі, але там так багато відсилок, що хочеться перечитати насправді цю книжку, вже вникаючи максимально, перегортуючи кожну відсилочку, розбираючись у всіх ось цих символах, які автор там заклав. Тому вважаю, що коли буду перечитувати вже цю дилогію, то буду робити це саме так, от розтягувати і роздивлятися кожну деталь, яку для нас залишив автор. Ден Сіммонс справді майстерно поєднав ось цю високу наукову фантастику з таким екзистенційним, напевно, питанням, глибокими філософськими думками, пошуку сенсу в хаосі. А саме словом «хаос» мені і хочеться охарактеризувати те, що взагалі відбувається в цьому всесвіті. Книга задається такими важливими філософськими питаннями, як що таке душа, що таке любов, чи вона існує, в чому взагалі сенс. Також багато підіймається питань про віру, те, як її бачить автор, воно все втілюється і в цьому паломництві, і в церкві Ктиря, ті послідовники, які ніби склоняються над ось цим жахливим звіром. Я отримала величезне задоволення від прочитання цієї книжки. Ну, це просто неймовірно прекрасно. Я перегорнула останню сторінку і була в абсолютному шоці. <laughs> Думаю, що колись все ж таки доберуся до ніби як продовження Ендіміон, величезні ось ці книжечки Дена Сіммонса, але, напевно, не найближчим часом. Все ж таки «Падіння Гіперіона», як і сам Гіперіон, читалося мені достатньо довго, бо книга величезна. Справді, ось це видання, по-перше, «Чумацького шляху» надзвичайно гарне, але воно читається так довго, там такий дрібнесенький шрифт і великі сторінки, і взагалі А4, напевно, формат книжки, не знаю, <laughs> не впевнена. Але вона читалася мені доволі довго. Думаю, було би чудово, якби за Деном Сіммонсом українською мовою були аудіокниги. І друга книга, про яку ми сьогодні поговоримо, це буде «Соляріс» Станіслава Лема. З Лемом я хотіла познайомитися вже супер давно, начувана надзвичайно багато про нього. Всі його люблять, всі вважають його ледь не батьком науково-фантастичної літератури. Пише він в своєму, очевидно, власному і класному, як виявилося, стилі. І цю книгу я прочитала спеціально до того, щоб подивитися балет, який був поставлений, власне, за цим твором. Я їздила якраз таки нещодавно, десь тиждень тому, до Львова, щоб переглянути балет «Соляріс» в Львівській опері, і це прекрасно. Я рекомендую всім, у кого є така нагода, відвідати цей захід, подивитися цей балет. Мені надзвичайно сподобалось. Це для мене стало дещо переосмисленням балету, бо до того я ходила тільки на класичний балет, а це таке щось взагалі, зовсім відмінне від того, що я бачила до того. І ніби з елементами сучасності, але водночас і намагається передати ось цю науково-фантастичну складову. Тобто ви собі взагалі можете уявити, як передати космос в класичному танці, але це все вдалося <laughs> саме в цьому балеті, тому клас, надзвичайно прекрасно. Єдине, що навряд чи я би щось зрозуміла, що там взагалі відбувається, якби не читала книги. Тому я насправді щиро рада, що мені вдалося прочитати твір до того, як переглянути його втілення на сцені. Соляріс Лема розповідає нам про, знову ж таки, космічний світ, про головного героя, який відправляється на космічну базу біля планети Соляріс. Планета Соляріс, вона покрита повністю водою. Насправді це не те, щоб відіграє хоча б якусь роль у сюжеті, принаймні я цього не змогла відслідкувати. Але все основне у нас відбувається саме на цій космічній базі. Щось дивне, коротше, там робиться. Там є ще двоє космічних дослідників, з якими наш головний герой знайомиться. І таке відчуття, що вони потроху всі там сходять з розуму, тому що їм починають являтися образи минулого. Загалом, я не те, щоби хочу розповідати, що саме до них там приходить, тому що я не знаю, наскільки це є спойлер, в принципі, це і є зав'язка сюжету, але для мене саме ця частинка стала сюрпризом, і мені було приємно її розгортати для себе самостійно, тому не розповім тобі, <laughs> що ж там таке відбувається і хто до них приходить, але рекомендую тобі ознайомитися з цим твором і дізнатися побільше самостійно. Загалом провідною темою цієї книжки є контакт з інакшим. І автор намагається ніби нам показати віддзеркалення своєї підсвідомості, тобто підсвідомості головних героїв, і як вона перекладається на ось ці фантастичні образи, які насправді втілюють глибоку психологічну травму персонажів та їхню тугу. Тобто цей твір є більше таким екзистенційним, більше психологічним. І насправді видається так, що Станіслав Лем в цій своїй книзі критикує ідею про те, що наука може пояснити все. Тому що ти читаєш це все ніби як потік чогось неосяжного. Якщо, наприклад, в тому ж самому падінні Гіперіона автор детально пояснює, як працює світ, то ми в Солярісі не розуміємо того, як це все відбувається, чому воно просто існує, і нам треба з цим змиритися, з цим продовжити жити, якось це прийняти, зрозуміти. Основними емоціями можу тут виділити самотність, якусь тривогу, знову ж таки ту саму тугу і меланхолію. В цьому випадку Лем показує нам космос не таким романтичним, а скоріше порожнім, самотнім або тим, який схиляє тебе до відчуття самотності.
і чужим. Справді, вся ця книга більше складалася для мене з запитань, ніж з відповідей, але від цього я отримала не менше задоволення і дуже хочу тепер познайомитися з книжкою «Едем» Станіслава Лема. Для мене цей автор справді зміг мене вразити з допомогою цього твору, і я радію, що продовжую знайомитися з цим жанром, і радію також, що насправді книги, які я читаю, не клішовані умовно, а всі такі різноманітні і показують різні сторони наукової фантастики. Буду рада, якщо поділишся зі мною в коментарях своєю улюбленою науково-фантастичною книжкою. Насправді в цьому відео мала бути ще проблема трьох тіл, але я ще поки що досі її не осилила, але думаю, що планую, можливо, не найближчим часом. А я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.